Так. Принесли такий ремонтик ліхтарик світодіодний. Проробив більше місяця і сказали, що не включається. Так, ми бачимо, що кнопочка у нас працює. Так, перевіряємо, даємо питання. І ми бачимо, що нічого немає. Так, розбираємо самий ліхтарик і будемо перевіряти світодіоди. Так, всього три болти. Так, кладу магніт, щоб не погубити, бо болтики маленькі. Так, ну на цім новім радіо взагалі нема що слухати. Зараз пісні нові не дуже мені подобаються. Так. Все, болти ми відкрутили. Так, я такий даний міні-світильничок перший раз розбираю. Так. Ну, я думаю, що скоріше, що проблема у світодіодах. Бо згоряє один, якщо їх дуже мало, то забирає всю цепь світодіодів, згоряє. Так, будемо пробувати легенько скривати отверточкою. Так. О, почнемо відси, тут є більша щелька. Так. Щоб не поламати защолочки. Так. Ну, ми бачимо простішу конструкцію. Такий розсіюватель світла, як в економних лампах. Так, значить, що ми бачимо? Я бачу сюди світодіоди. Так, піднесу вам, щоб було видно. Так, от є діодний мост, так як світодіоди ці люблять полярність. Так само, якщо є один світодіод згоряє, то ми його міняємо, я думаю, що проблем не буде. А коли всіх, то трошки проблемно їх міняти, бо тому що вони дуже хорошо нагріті, але тут бачу невеликий алюмінієвий корпус, навіть дуже слабенький. Ну, іменно що теплоотражатель, який поглощає тепло. Фактично тут немає його. Не знаю, слабенький даже. Може 100% світодіодів проблема. Так, будемо перевіряти ми їх тестером. Так, тестер я поклав на прозвонку. Так, тестер у нас є, дає показання, що є цеп замикається. Так, будемо починати ми з першого цього світодіода. Так, і я вже бачу, що нічого не світить. Давайте ми перевернемо щупи. Так, і світодіод засвітив. Я виключу лампу. Покажу вам, перевіримо всі світодіоди. Так, це робить. Значить, вже не, дана проблема вже не у світодіодах. Бо тому що, якщо йде один у замикання, тому вони всі не будуть світити. Так.
Не знаю, щоб вам було удобно. Я виключив лампу. Так. І я бачу, що світлодіоди всі робочі. Так, включаємо, дивимося далі. Либо проблема у нас у подачі питання 220 вольт. Я думаю, що більшість підозрення йде зараз на кнопку, бо тому що ці діодні мости практично вони не згоряють, так як на них дуже маленька нагрузка. Так, ну я для себе подивлюся, що там на тестері.
Lumea copiilor.
600 Ом. Да, ми бачимо, що діодний мост не пробитий. Що нам лишається зробити? Давайте з вами перевіримо цю кнопку. Подивимося, що вона робить чи ні. Так, тестер так само у нас йде на прозвонки. Так, от зараз кнопка включена, і я бачу, що вона не робить. Так, от така фаза дається. Да. І кнопка у нас в обриві. Значить, цю кнопку можна і чистити, але я бачу, що ця кнопка якась вона там розбита трошки. Давайте ми. Можна її, я кажу, ці кнопки я всі можу розбирати, вони чистяться всередині контакт.
Mulți ani deja de când ne întâlnim la programele speciale de radio pe care le-am făcut pentru voi.
Я вам зараз покажу для свого опиту вже. Бачите, я піддіваю кнопку. І зараз достаємо, ми попробуємо пінцетом достати кнопку всередині.
Ne amintesc de începuturi, știu că atunci erați mai mici, alții însă acum se îngrămădesc în jurul radioului, v-au luat locul.
Ну, що я скажу?
Mulți dintre micuții de atunci sunt astăzi maturi sau adolescenți încă. Știu că întotdeauna când aud programul Cheiță pentru copii, mai trag și ei cu urechea.
Я бачу вже, що кнопка. Так.
Când am început să înregistrez programele, fetița noastră, Maria, avea 6 ani și fiindcă lipsea mult de acasă în lungile mele călătorii, de multe ori îmi cerea să-i aduc ultimele înregistrări și toate povestirile pe care le-am dat copiilor și sfaturile pe care le-am avut pentru ei, ea voia să le asculte.
Ага, а тут немає такого механізму. Тут хтось, мені здається, що хтось вже лазив цю кнопку. Так, я не бачу пластиночки, <laughs> дивіться. Є самий переключатель кнопки, повзунок, який бігає. Так, ну я сам подивлюся на камеру. А самої пластинки всередині я не бачу, дивіться.
Acum și ea a crescut mare și m-am gândit ce cadou aș putea să-i fac.
От тут має бути пластиночка така желізна. Її немає. Так, що ми будемо робити? Я думаю, що ми будемо міняти кнопку.
I-aș face un tablou.
Так. Запускаємо паяльну станцію саму. Так, і йду за кнопками. Так. Будемо підбирати кнопочку. Так, яку ми будемо підбиратися. От тут в мене є навіть є такий самий номіналу. Так, можна поставити чорну або білу. Давайте поставимо білу, така яка була. Дивіться, ці кнопки такі якісь похожі даже. Так, кладу назад. Так, і тепер пробуємо випаювати провода.
Так, я виключу тестер. Нам його вже не треба. Так, паяльник ще не нагрівся добре. Є, вже нагрівся. Так. Все, ми удаляємо провода. Так, тепер ми беремо і витягуємо цю кнопку. Так, надавлюємо от на такі місця і забираємо кнопку. Зверніть увагу, що кнопки практично одинакові. А я кажу, ці кнопки як можна почистити, ну хтось цю кнопочку вже залазив. Не знаю, або брак з заводу, ну не може бути. Бо сказали, що світильник робив. Значить, хтось тут вже побував до мене. Так, значить, кнопку я цю викидаю, бо вона непригодна. Так, от нова кнопка. Перед установкою я зразу перевіряю, бо тому що особливо китайським кнопкам я не довіряю, бо то що 100%, 20% браку мінімум йде. Так, от кнопочка, ви чуємо, що робить. Да, ця кнопка в хорошому і справному состоянии. Так, виключаємо тестер. Так, вставляємо нашу кнопку на місце. Так, хорошо вона сюди прилягає. Так, і запаємо ми провода. Так, наносимо ми трошки припою на саму кнопку. Кстати, що я хотів звернути увагу. Значить, ці кнопки, не забувайте, якщо їх ви чуть-чуть потримали, мені здається, що проводок трошки підшмалив. Так, ладно. Так, дивіться. Головне не гріти ці контакти. Якщо ви ж їх перегріли, все, кнопку можете викидати, бо вона деформується. Треба дуже акуратно, щоб не перегрівати. Все, я тако легенько дуже трошки припою нанесу. І все. Так, щоб ми не перегріли саму кнопку. Все, є. Так, і тепер ми запаємо провода.
Потрібна, ти ж моя рідна, і чому твої очі за сльозами не видно?
Так, от перший проводок запаяв.
Нічого не бійся, бо ти знаєш, я поруч, навіть коли є відстань. Ай. Подумки малюю твої очі.
Так, і другий проводок. Не забуваємо, що не треба гріти, якщо ви міняєте кнопку, якщо лише ви чуть перегріли кнопку саму всередині, можете її викидати. Це вже перевірений метод. Так, все, кнопочку я запаяв. І ж, звісно, я перед нагрівом її, щоб я ще раз повторно не розбирав, я перевірю так само саму кнопку. Ми бачимо, що кнопка робить. Так, виключаємо. Я думаю, що, ну, без сомнень, я думаю, що все буде робити. Так.
Кладемо ми на місце провода. Так, як вони були, не знаю. Давайте покладемо такого, попробуємо. Хоча вони йшли наоборот. Так. Так, переключити треба якісь собі якусь флешку завести, бо я цю музику не гон слухати нову. Ще румунське радіо, там ще є якісь пісні, ну не українські. Так. Значить, кладемо ми саму назад оцей розсіюватель світла. Так, ми бачимо, що тут є спеціальний проріз. Ну, такий ліхтарик, я думаю, що він, по-перше, не дешевий, бо він йде світодіодний. І ремонт такого не буде дорого, це десь буде коштувати в районі 15 гривень, щоб замінити кнопочку. Я думаю, що це небагато. Так, от ми заклали всі защолочки. Так, ну що, я думаю, що закручуємо все-таки. Бо тому що діодний мост провірений, світодіоди провірені.
De sâmbătă
Тому я думаю, що проблем не буде. Так.
Te așteptăm la Radio Bootcamp, locul de antrenament distractiv al micilor jurnaliști.
Так, зажали ми перший болтик.
Te antrenezi la atelierele de radio, de jurnalism și de DJ muzical. <laughs> Și apoi ai acces la
Хороша отвертка, вроді би українського виробництва. Хоча я не вірю. Тому що в нас не дуже щось виготовляють. У нас купи і продай.
Alexandru Ioan Cuza din București.
Але нічого що робити.
Intrarea este liberă!
Так, прошу у своїх відео. Да, я електрик доволі такий, ну, непоганий для свого преимущества. Прошу не писати лишніх матюків, бо тому що я, по-перше, не люблю, коли люди матюкаються, і стараюся сам не матюкатися. І чесний обзор це по ремонту, просто так, щоб вам було не скучно, я сам дивлюся часто YouTube. Так, будемо пробувати запускати ліхтарик. Він був, вроді би, у нас кнопка була включена. Так, от включаємо, тепер пробуємо включати. Так, виключу лампу. Світить доволі непогано. Але тут чути, ця кнопка якби включається, а та зразу, то зразу було б дивитися до кнопки. Так, все, на цим ремонт завершений. Значить, даний ремонт от такого ліхтарика я оцінюю від 15 до 20 гривень. Я думаю, що це недорого. Якраз чашечка кофе. Зайняло у нас скільки там, 10 хвилин. Да, 12 хвилин, 12 минут роботи. Все, всім дякую за увагу. На цьому все.